Корінний перелом у ході Великої Вітчизняної війни настав тисяча дев'ятсот сорок третього року. Після розгрому гітлерівців під Сталінградом та Курськом розпочалася битва за Україну, яка тривала шістсот вісімдесят днів. двадцять третього липня було звільнено Харків, восьмого вересня – Донецьк.
п'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок третього року Гітлер віддав наказ про відступ німецької армії на лінію Дніпра. Фашистські частини з боями відходили углиб України. Вони залишали місто за містом, позицію за позицією, знищуючи все на своєму шляху. Фельдмаршал Манштейн, якому було наказано утримувати столицю України, пізніше згадував: у тридцятикілометровій зоні на лівому березі все було знищено, а те, що могло допомагати противнику продовжити свій контрнаступ, вивозилось в тил.
На левом берегу все сжигали, народ весь угоняли. Люди разбегались по полям, по байракам, по, по этим самым, э, едешь, смотришь, э, овраг, во враге смотришь, дети, дети, старики.
Німці боялись, що кияни якимось чином можуть надати підтримку радянській армії під час наступу.
В общем, в конце сентября нас выгнали совсем, сказали уходить дальше из Киева. Э, Ну, а мы, м, таких у нас в квартале набралось восемь семей. Мы пролезли под проволоку, пришли в свои квартиры и жили тут. У нас в последние две недели было два ведра воды и три банки варенья.
А нацисти тим часом робили все, аби приховати сліди жахливих злочинів, і найстрашнішого з них у Бабиному Яру.
Начали все эти трупы, которые раньше были расстреляны в сорок первом — сорок втором году, начали откапывать и сжигать. Причем зарево этого огненного столба чуть ли не до небес поднималось, и запах гари, мяса, все это разнес-, разносилось довольно далеко и вокруг.
Цю нелюдську роботу змусили виконувати в'язнів Сирецького концтабору. Не всі вони справлялися з нею. Одні божеволіли, та їх на місці страчували, інші самі позбавляли себе життя.
Наприкінці вересня сорок третього радянські війська підійшли до Дніпра. Лінія фронту протягалася на сімсот п'ятдесят кілометрів від Чорного моря до витоків Дніпра. У бій за столицю України Сталін кинув кращих своїх генералів-українців. Арміями командували Черняхівський, Москаленко, Рибалко. На чолі Першого українського фронту стояв генерал Ватутін. Нещедрий на нагороди Верховний пообіцяв, хто першим ступить на правий берег Дніпра, одержить зірку героя. Надії Гітлера на бліцкріг у цій війні давно вже були поховані. Все ще сподіваючись на реванш, німці закріпились на правому березі Дніпра. Фюрер прагнув будь-що зупинити успішний наступ радянських військ і утримати під своїм контролем правобережну Україну. Східний вал оборони вздовж Дніпра – це була відчайдушна спроба вермахту повернути хід війни на свою користь.
Прискореними темпами будувався величезний по довжині стратегічний оборонний рубіж «Східний вал». Він проходив по Керченському півострову, ріці Молочній, в середньому плині Дніпра, ріці Сож до Гомеля, на схід від Пскова і на північ від Чудського озера по ріці Нарві. Головною частиною східного вала був Дніпро з його оборонними спорудженнями. Широка і глибока ріка з високим правим берегом була серйозною перешкодою під час наступу. На одній з нарад Гітлер заявив: «Скоріше Дніпро потече назад, аніж росіяни його подолають». Червоній армії протистояли дві польові і дві танкові армії групи армій «Південь» генерала-фельдмаршала Манштейна і друга німецька армія з групи армій «Центр» генерала-фельдмаршала Клюге. У двадцятих числах вересня, звільнивши лівобережну Україну і Донбас, радянські війська вийшли до Дніпра і, не зупиняючись, почали форсування ріки одночасно на багатьох ділянках. Передові частини на підручних засобах, рибальських човнах, плотах, дошках, порожніх бочках переборювали Дніпро під вогнем супротивника, який бачив наші війська як на долоні. Наші солдати створювали необхідні плацдарми, а потім під вогнем ворога наводили мости для переправи важкої техніки та артилерії. Генерал Мартел описує наведення такого мосту. Більшість мостів було на палях і козлах. Матеріалом служили дерева, зрубані на місці. Спочатку на березі ріки з'являлася група людей із сокирами, офіцери на човнах вимірювали глибину ріки і складали грубі схеми її профілю. Олівці заточувались тією ж сокирою. Потім люди вирушали у ліс і вже незабаром свіжозрубані дерева перетворювались на палі та козли для опор. На будівництво такого мосту було потрібно чотири дні. Міст витримував десятитонку. Спорудження такого мосту через цю ріку було дійсним подвигом.
Розбирали дерев'яні сараї, робили плоти. Партизани мої в очеретах держали лодки. Вночі переправилась частина незамітно від німців і захватила п'ятачок на, на, на високому березі і укріпила з кулеметами.
Наші хлопці бувало так, коні пливе, держиться за стрем'я, за стрем'я чи за хвоста і теж пливе з конем. А коні плавають добре. Переправлялись по-всякому.
Вышгородские кручи, на этих кручах сидели немецкие пулеметчики, вот, и косили нас направо и налево.
Першими до Дніпра в районі населеного пункту Великий Букрин на північ від місця упадіння ріки Прип'ять вийшли з'єднання тринадцятої армії Центрального фронту і з'єднання третьої гвардійської танкової армії Воронезького фронту. Згодом з'єднання ще дев'ятнадцяти армій, які захопили ще двадцять два плацдарми. Крім того, два плацдарми були захоплені на правому березі ріки Прип'ять. У запеклих боях ці плацдарми вдалося утримати і розширити. Радянські війська звільнили майже всю лівобережну Україну, весь Донбас і вийшли до Дніпра. На лінії фронту довжиною в сімсот п'ятдесят кілометрів від міста Лоєва до Запоріжжя нашим бійцям вдалося розгромити майже тридцять дивізій супротивника. Найзапекліші бої розгорталися при форсуванні Дніпра на північ від Києва у районі селища Лютіж. Радянські воїни героїчно трималися на правому березі, утримуючи захоплений плацдарм. На допомогу їм йшов п'ятий гвардійський танковий корпус. На шляху танкістів була ще одна ріка – Десна. На будівництво мосту часу не було, і танкісти вирішили долати Десну у брід, хоча глибина була вдвічі більше припустимої. Щілини в машинах, люки, жалюзі закрили промащеним ганчір'ям. На труби глушників надягли брезентові рукави і підняли їх над водою. Водії вели танки наосліп, слухаючи накази командирів, які стояли на незатоплених танкових баштах. шістдесят Т тридцять чотири за день перебралися через Десну. За задумом командування Першого українського фронту для звільнення Києва передбачалося завдати головного удару з Букринського плацдарму, що знаходився за вісімдесят кілометрів від Києва. У жовтні двічі починали наступ, однак ворожа оборона виявилась занадто міцною.
Танкова армія генерала Рибалка не могла подолати високі кручі, де на верхів'ях закріпилась ворожа артилерія. Першими на Букрин кидали десантників.
Тебя когда сбросили, деваться некуда. Ты должен, ты знаешь, что э, как можно дороже продать свою жизнь, и, возможно, ты уцелеешь.
Спроби закріпитися на правому березі Дніпра за допомогою десантних частин закінчувалися трагічно. Лише в районі Канева впродовж двох днів німцями було знищено майже п'ять тисяч десантників. Більшість з них розстрілювали ще у повітрі.
Никакие там геройские подвиги, понимаете, не помогут, когда тебя расстреливают, и когда у тебя эти пушки «Прощай, Родина» и так далее, понимаете, вот. Танковые крупные части, крупную технику невозможно было, потому что обрывистые берега, чтобы вы знали. Понимаете меня? Дважды пытались прорваться на Киев.
На правому березі Дніпра вже було зосереджено війська трьох армій, але вони не могли й кроку ступити у напрямку Києва. До того ж, руйнувались плани Сталіна звільнити столицю України до річниці Жовтневої революції. І тут з'явилась геніальна за своєю простотою ідея. Хоча й досі точаться суперечки, хто першим побачив на карті позначку «Лютіж». Але операція «Лютізький плацдарм» увійшла в історію як одна з найблискучіших у військовій науці. Вночі другого листопада на Лютіж вирушили танки третьої гвардійської танкової армії, які мали подолати відстань у триста кілометрів. На Букринському плацдармі замість танків залишили макети і радіостанції, що працювали.
Вночі наші танки та артилерія почали переправлятися з Букринського плацдарму на лівий берег Дніпра. По лівому березі вони пройшли близько двохсот кілометрів на північ і знову переправилися через ріку на Лютізький плацдарм. Зроблено це було так мистецьки та обережно, що ворог не помітив змін, а радянські з'єднання, що залишилися біля населеного пункту Великий Букрин, демонстрували колишні спроби прорвати оборону саме там. Вранці третього листопада, раптово для ворога, обійшовши Київ із заходу, у наступ пішли армії генералів Черняхівського і Москаленка. Напружена боротьба йшла і на Букринському плацдармі, де сорокова армія генерала Жмаченка і двадцять сьома армія генерала Трохименка перейшли в наступ двома днями раніше, щоб відвернути на себе увагу супротивника. Увечері четвертого листопада до бою приєдналася гвардійська танкова армія генерала Рибалка. Танки рухалися з увімкненими фарами, з виючими сиренами, і до вечора війська тридцять восьмої армії були вже на околицях Києва. Опівночі радянські частини прорвалися до центру міста. До четвертої години ранку, шостого листопада, Київ було звільнено.
Продовж тижня ціною неймовірних зусиль і величезних втрат Лютізький плацдарм було взято. Німецька оборона на Дніпрі, Східний вал, впала після двох місяців напружених боїв. шостого листопада сорок третього року Київ було визволено.
Все люди, которые были в Киеве, уже туда выходили, мы же не видели ни погон, ни новой формы. Бросались на машины, на тех, кто идет, на всех. Ощупывали как драгоценность какую-то.
Радянські війська, що увійшли в Київ, побачили майже порожнє місто. Люди повертались додому поволі, не виказуючи ані особливої радощі, ані великого ентузіазму. Сталін таки дотримав свого слова. За форсування Дніпра і визволення столиці України золоту зірку героя отримали дві з половиною тисячі воїнів.
Товарищи, особую любовь, особую благодарность сейчас мы обращаем к товарищу Сталину за его особые внимательные указания, как надо взять столицу Украины, как надо бить врага под Киевом.
Бої за Дніпро були нечувано кривавими. Дніпром ще довго плавали трупи радянських солдат, котрі течією виносили до Чорного моря і навіть перебивали до берегів Туреччини.
Довідка. Втрати Червоної армії в битві за Дніпро склали понад півтора мільйони чоловік. Втрати гітлерівської армії на радянсько-німецькому фронті з липня тисяча дев'ятсот сорок третього року по січень тисяча дев'ятсот сорок четвертого року включно, тобто практично і за весь період битви за Дніпро, склали, за німецькими даними, близько одного мільйона шістсот тисяч чоловік.